Пане Андрію, от складна зараз такий клубок цілої інформації навколо Міністерства оборони. Він, не знаю, намотується, накручується. Як я попрошу вас допомогти розставити в ньому якісь акценти, крапки над «і». З одного боку, це ось ці підозри у зловживаннях, зокрема в розкраданні, от і про майже 2 мільярди йшлося, мільярд 700 мільйонів уже протягом періоду повномасштабного вторгнення. З іншого боку, кадрові рішення, які в принципі приймалися в українському управлінні, і підозри про те, що може залишити свою посаду і міністр оборони. Але в цей же момент відбуваються і американські перевірки. Наприклад, американський аудит великий, що стосується використання американських грошей в українській оборонці. На щастя, в попередні місяці подібні перевірки показували хороший результат, тобто що зловживання якогось там неправильного використання не було, але зараз от збігається одразу кілька факторів. Чому?
Важко сказати, чому збігаються кілька факторів. Я думаю, це, скоріш за все, збіг. Давайте трошки, може, відмотаємо на декілька місяців назад. Осінню, плюс-мінус десь з осені, ми могли спостерігати не один матеріал, роботу журналістів, де ті чи інші чиновники або неетично поводилися, або там є якась підозра щодо розкрадання гуманітарної допомоги, чи там близька людина особисто близька людина до губернатора, наприклад, Дніпропетровської області отримувала, її фірма отримувала величезні контракти на будівництво доріг. І от це всі ці історії в результаті вже досягли свого піку, коли було оприлюднена інформація щодо закупівель харчів, харчування для військових, яку вже так в народі назвали, да, справа про яйця по 17 гривень.
Угу.
Це все накопичувалося певним часом, і далі, судячи з усього, в когось урвався терпець у владі, і навіть політичне керівництво в парламенті, в офісі президента, президент Зеленський казав про це, що досить. І зараз ми спостерігаємо ще декілька оцілих дійсно клубок, от буквально в останню п'ятницю, ну, таке враження, що відкрити стрічку новин неможливо, не отримавши повідомлення про те, що там когось десь затримано, чи десь проведено якийсь обшук, і це все стосується Міністерства оборони. І ще одна сторона – це от приїзд аудиторів, він радше співпав у часі, вони ознайомлювалися з ситуацією, зустрічалися з дуже багатьма людьми. Їхня основна задача – це контроль грошей, які фактично надає сюди різними механізмами американський уряд, як на гуманітарні потреби, так і на військові потреби. І вони посилають фактично такий сильний меседж, що ми за всім дивимося, тому будьте обережні, хлопці, хто думає, що це можна вкрасти.
Угу.
У мене зараз є велике питання щодо того, оці всі справи і отака гучність, а дуже часто в Україні буває так, що гучні корупційні справи, що от ми всіх затримуємо, там кожні 2 години там обшук, тут якесь затримання, там якась підозра. Дуже часто це висвітлюється або подається нам інформація, а далі може нічого не відбутися. Я сподіваюся, що це не той випадок. У мене просто дуже добре в голові сидить історія про найбільшу операцію в історії України, коли колишній міністр Аваков з колишнім військовим прокурором звозили гвинтокрилами і проводили 200 обшуків по всій країні.
Угу.
А далі якось про цю справу мало хтось говорить, нічого не відбувається. Тому тут головне, щоб це все не обмежилося картинкою. А я думаю, що хороша половина цих кейсів точно так не обмежиться, і справи були доведені до суду, і суд вже приймав відповідне рішення.
Пане Андрію, ну ось тут, вибачте, я не хочу нагнітати, так би мовити, згущувати барви, переводити все у політику. Але ось ви кажете, урвався терпець. І навіть це формулювання, от якщо у когось уривається терпець і після цього відбуваються кадрові рішення, або після цього з'являється інформація про розслідування, це означає, що тоді у когось був терпець до цього моменту, і інформація не з'являлася. Тобто розслідування було, або не оприлюднювалося, чи рішення назрівало, але ще не ухвалювалося і так далі. От у нас якось вийшло так, що, бачите, в один момент це перемикання настає.
Ну, дивіться, про терпець це ж наші припущення, та, насправді. Хоча тут дуже легко говорити це слово, тому що, ну, якось все було дуже тихо-тихо, так?
Угу.
А тут раптово винирає, ну, не раптово, а завдяки журналістській роботі винирає той контракт з яйцями по 17 гривень. І у нас от буквально за 2 тижні, там через 2 тижні дуже активно починають правоохоронці працювати саме по справах, які стосуються Міністерства оборони.
Ну, але ж ми з вами розуміємо, що ні у ДБР, ні у СБУ, ну, в принципі, немає можливості за дуже короткий термін.
Ну, погодьтеся, що...
За тиждень такі справи не розслідуються.
Так я ж до чого і веду, що тут, звісно, виникають питання, а де ви були раніше? Да? Чому ви раніше нічого не... Тобто, хто, що, тоді виходить, що хтось пускав на гальма ці справи? Тут ще є друга, до речі, частина історії, теж теоретично, яка може призводити не до дуже хороших наслідків. Справи, які там певні, бачите, їх цілий клубок, не будемо одну конкретно вибирати, але деякі з них можуть виявитися непідслідними, да, тим органам, які зараз активно комунікують з суспільством про певні успіхи у них. Це така стара схема, коли паралельно з розслідуванням у НАБУ, тобто органами, які мають займатися топ-посадовою корупцією, а я нагадаю, що НАБУ комунікували, що вони знають про ті контракти, про які було оприлюднено.
Угу.
Тобто там якась робота в них точно ведеться, да, але Таємниця слідства є таємниця слідства. І далі ці справи вони паралельно ведуть, паралельно збирають якісь докази, а потім докази можуть якось так трошки зникнути, наприклад, да, або справу взагалі довести до суду, а суд вже скаже, так, а чого ви до нас з цим прийшли, оскільки це не було підслідні вам справи. Тому тут говорити прямо зараз про щось саме з практичної точки зору, воно дуже зарано.
Угу.
Українське суспільство дуже любить голосні заголовки про те, що десь у когось було проведено обшук, хоча обшук то є однією зі слідчих дій, не більше і не менше, і воно має якось закінчитися а. підозрою, б. передачею справи до суду, якщо там дійсно є підстави. Ну от якось так.
Скажіть, будь ласка, а в міжнародно-політичному, в іміджевому плані, от те, що відбувається так зараз, це більше позитив чи більше негатив? Це компрометує Україну загалом, Міністерство оборони, чи навпаки це є свідченням уваги, контролю і очищення?
<clears throat> Тут, мабуть, знаєте, як про той стакан, да, наполовину повний. Є оптиміст, є песиміст. Я намагаюся бути оптимістом, і, як на мене, важливо не те, що десь крадуть, та, а те, що десь крадуть, і на це є реакція держави.
Угу.
Якщо десь крадуть і на цьому немає реакції держави, це набагато гірше, ніж те, коли реакція держави є. Ну, це очевидно. А зараз в цих кейсах, ну, завдяки яким от Україна лунає теж на міжнародній арені, окрім першочергового приводу, це наш захист нашої незалежності від росіян. Наприклад, колишнім заступником міністра інфраструктури, де схопили його набушники на отриманні хабара в 400 тисяч доларів, це точно позитивний кейс, тому що, дивіться, ну, навіть такого рівня органи розслідують. Є відповідна і, до речі, і політична реакція, бо буквально через годину міністр Кубраков вже сказав, що цю людину буде звільнено, бо по-іншому бути не може. Тому, з одного боку, начебто і добре те, що зараз Україна намагається показувати, що боротьба з корупцією є на часі, ми намагаємося з нею боротися. Тому що тут, ну, не може бути виправдань жодних не тільки в розкраданні в Міністерстві оборони, загалом в країні, тому що всі знають, у нас бюджет наполовину залежить від західних коштів, у нас грошей в принципі немає, а коли їх ще й красти, їх буде ще менше. А з іншого боку, я думаю, що може хтось і викрити, сказати, що дивіться, як у них же ж там все крадуть. Але мені здається, якраз набагато важливіше це коли є практична відповідальність, тобто це робота антикорупційних органів, робота правоохоронної системи, Ну і десь є і політична відповідальність. Як мінімум, вона вже настала для одного з заступників міністра оборони, для заступника з Міністерства інфраструктури, для деяких радників.
Угу.
Це вже трошки інша історія.
Пане Андрію, а чутки про можливе переміщення, ну, в будь-якому разі про можливе звільнення міністра оборони, це теж момент політичної відповідальності, чи це необхідність ну, укріпити якісь інші напрямки?
Дивіться, я не настільки обізнаний, да, в діяльності Міністерства оборони, але от навіть якщо подивитися просто на медійний фон, історія про Міністерство оборони, вона не збавляє обертів. Тобто після Рамштайну, як розкрутилася історія, далі є більше і більше, скажімо так, інформації про, ну, як мінімум від ДБР і СБУ про те, що от і там і тих схопили.
Угу.
Тому тут може в певний момент дійсно настати політична певна відповідальність для очільника міністерства, хоча я свідомий того, що очільник міністерства тим паче такого величезного, я сумніваюся, що він може знати про кожну дірку, яка є в міністерстві, і тим паче він його очолює останні півтори року, більшість часу це в умовах воєнного стану.
Угу.
Тому чи має, чи не має вона для нього наставати, я не беруся судити, але судячи знову ж таки з тої інформації, яку оприлюднюють зараз багато журналістів, що і ви навіть самі сказали щодо переміщення міністра, то, скоріш за все, в команді не вважають його цілковито винним в якихось з цих оборудок, але розуміючи весь такий якби тиск, розуміють, що треба щось робити з очільником цього відомства.
Угу. Ну, але в будь-якому разі, мабуть, навіть якщо не йдеться про переміщення як покарання чи як пониження, а якщо йдеться про переміщення як про певний політичний жест, це може бути хорошим сигналом, що репутація і певний політичний імідж стає дедалі важливішим для нашої політичної системи, що про це все ж таки турбуються.
Я знову ж таки, я вже от говорив на початку, що сподіваюся, що це буде не на картинку. Тобто цей, скажімо так, політична відповідальність, іміджева, інститут репутації, можливо, ми зараз бачимо його зародження, в якійсь мірі.
Угу.
Якщо ні, ну тоді ще доведеться почекати. А чи це так, чи ні, ми побачимо дуже скоро.
Дякую вам дуже, пане Андрію. Спасибі за сьогоднішню розмову. Андрій Боровик був на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.